Святковими були минулі вихідні для кримських татар, які оселилися на Прикарпатті. Вони відзначали свято плодючості і достатку Хедерлез. Зазвичай свято починається з великого прибирання у хаті. Однак цьогоріч переселенці із Криму прибирали не свої тимчасові оселі, а берег річки Бистриця. Тож давні традиції набули яскравого екологічного забарвлення.
Свято плодючості і достатку Хидерлез кримські татари відсвяткували на Прикарпатті. Це давнє народне свято – одне із найулюбленіших серед кримських татар. Під час нього вони прибирають у своїх оселях та готують смачний обід. Одна із найважливіших страв свята – плов, зазвичай який готують чоловіки. Проте сьогодні відповідальна за страву кримчанка Ольга, яка залюбки ділиться рецептом.
Плов как национальное блюдо, его готовят в Узбекистане. Там, в принципе, его готовить может любой, и мужчина, и женщина. Но лучше всего получается у мужчин, потому что э, в основном плов, чтобы был хороший, его готовят на свежем воздухе, как вот мы сегодня готовили. Это тяжелый труд, потому что там нужно ковырять его, там перемешивать все. И мужчины это лучше. И вообще в Узбекистане лучше готовят мужчины. А сегодня я готовлю, потому что, ну, больше некому было.
Нині на Прикарпатті перебуває двісті шістдесят чотири переселенця з Криму та Сходу країни. За тим, як вони влаштувались, спостерігають представники міжнародних місій.
І я думаю, що очень важна, важлива работа, що э, вы здесь делаете, и потому что эти люди сегодня не имеют ваши дома, не имеют ваши родины, ваши семьи, ваши работы. И из-за этого это очень, очень важно.
Зазвичай загальнокримське свято триває три дні. В програмі мали б бути кінні перегони, виступи національних музик та багато ярмарок. Усе це переселенці обіцяють запровадити на Прикарпатті наступного року, якщо вирішать залишитись тут назавжди. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.